Я вас вітаю на каналі Дорожній Виклик. Сьогодні ми розв'яжемо цікаву задачку. Будьте уважні та пишіть свої відповіді у коментарі. Переходимо до запитання, в якому порядку автомобілі роз'їдуться на перехресті у цій ситуації? Варіанти відповіді: білий автомобіль, сірий, синій, синій автомобіль, білий, сірий, сірий автомобіль, синій, білий. Роз'їдуться за домовленістю. Відповідь пишіть у коментарі, буде цікаво побачити, як багато людей відповіли правильно. Сподіваюсь, ви відповіли правильно. Розбір задачі тест з П Д Р. Хто проїде перехрестя першим, а хто останнім? Водії сірого та синього автомобілів проїжджають прямо, а водій білого повертає ліворуч. На перехресті немає ані світлофорів, ані знаків пріоритету, але це не перехрестя рівнозначних доріг. Згідно з пунктом перше десять П Д Р, головна дорога – дорога з покриттям відносно ґрунтової. Таким чином, водій сірого автомобіля, який перебуває на ґрунтовій дорозі, проїде перехрестя останнім. Для того, щоб з'ясувати, як роз'їдуться водії білого та синього автомобілів, читаємо пункт шістнадцять точка тринадцять Правил дорожнього руху. Перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються рівнозначною дорогою в зустрічному напрямку, прямо чи праворуч. Отже, водій білої машини, який повертає ліворуч, зобов'язаний поступитися водієві синього авто, який проїжджає прямо. Тобто порядок роз'їзду на перехресті буде таким: синій автомобіль, білий, сірий. Правильна відповідь номер два. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові ролики. Дякую за перегляд.